Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні наш волонтерський центр ua.help приїхав в 96-ту бригаду ракетно-зенітних військ України, яка знаходиться в Київській області, яка захищає, власне кажучи, Київ від обстрілів російських загарбників. Ми привезли багато потрібних речей військовослужбовцям, але про це буде окремий звіт. А зараз я хотів би поспілкуватися з Альоною Білецькою, якраз, власне кажучи, військовослужбовиця цієї бригади. Наша Альона. Чому наша? Тому що вона багаторічний член нашої команди, член партії «Народовладдя». А до того, ще коли я був народним депутатом, була в нашій команді 223, 223 округу, багато допомагала дуже. Ну і дуже добре Альону знаю, як позитивну людину. І справа в тому, що Альона, будучи мати трьох дітей, будучи багатодітною мати, прийняла рішення для себе піти в Збройні сили України. І от вже 9 березня, так, 9 березня, 9 березня вона вже була, власне кажучи, в місці дислокації, вже була на службі.
Да.
І хотілося трошки про цю історію розповісти, щоб більше українців знали про такі випадки, тому що дуже важливо, я вважаю, щоб люди знали більше про, зокрема, жінок на війні. Так, у нас, до речі, Збройних сил України дуже багато зараз жінок, порівняно з іншими збройними силами розвинутого світу, але я вважаю, що кожен такий випадок окремий, кожен важливий, особливо, коли це випадок багатодітної мати. Альон, розкажи трошки все ж таки, ну, по-перше, два слова, щоб знали про тебе, чим ти займалася до війни?
Ну, була в твоїй команді, це по-перше.
Ну, це так.
А по-друге, була менеджером магазину заводу «Росава», єдиного, хто там виробляє шини в Україні.
<laughs> Так.
До чого зараз це є дуже актуально, вони нам потрібні.
Так. І ти от розкажи трошки про історію, як ти вирішила взагалі, от, як ти дійшла до цього розуміння, що ти от ідеш, записуєшся в Збройні сили України, що ти робиш зі своїми дітьми, бо, по суті, прийшлося їх якби відправити, так? От як ти дійшла до такого розуміння?
По-перше, війну я проспала, я не чула нічого. Вже нам зателефонували, сказали, що війна. Зібрали дітей, приїхали до батьків в Київську область. А у нас тут, ну, частина близенько. Ну і все.
Ну то все.
Ну, і <laughs> ну, по факту, як, частина, ми в небезпеці, діти в небезпеці.
Мені ти багато детальніше розповідала, а це ти на камеру не <laughs>
Я почала займатися для початку тим, що наші хлопці треба було одягти, взути, зібрати якісь їм необхідні речі після того, як вони виїхали за село, кажучи, стали в ліс і вже з автоматами, їм, до речі, частина видала зразу ці автомати, всі люди побігли. Ми, жінки, почали займатися волонтерською справою, годувати їх і так далі.
Коли я дізналася, що в жодного з нашого солдату немає ніякого індивідуального захисту, це ні каски, ні броніка, а, як можна казати, орки. Уже на Житомирській трасі, ну тоді почалися всі ці мої, ну, <laughs> робота моя почалася.
Робота, робота. Да.
Я почала звертатися до волонтерських центрів, до тебе зверталася. Звичайно, в інші волонтерські центри я зверталася.
Так.
Не було ніде цих ні бронежилетів, нічого. І всі від мене просили офіційний запит на те, що можуть надати нам волонтерську допомогу.
Так.
Ну і я беру паспорт, іду до військової частини і кажу: беріть мене, бо мені треба офіційно запити подавати. Вони кажуть: добре, ми вас беремо. Але це було дуже складно. Треба було поїхати в військкомат, стати на мобілізацію, придумати посаду. І вже, ну, 9 березня вже я була тут. І розпочалася моя робота з забезпеченням нашого взводу, всім необхідним.
Ну, я так розумію, що ти, по-перше, служиш, як у тебе називається, взвод охорони, правильно? Тебе? Взвод охорони, так?
Охорони, так, так.
Ну, але ти не тільки взвод забезпечуєш, ти більш широко забезпечуєш військовослужбовців бригади, правильно?
Військової частини всієї бригади, так, тому що в нас дуже багато дивізіонів.
Так.
Всі наші військовослужбовці знаходяться в різних місцях дислокації. Це східний напрямок, південний, північний напрямок наших дорогих сусідів. Тому кожному потрібен тепловізор, квадрокоптер, спальник, палатка, ну, дуже багато речей, плюс скласти сухпайки, це все. Це, ну, я думала, воно буде простіше, відверто кажучи, але насправді це дуже важка робота. Забезпечити кожного. Кожному потрібно, у кожного якась своя історія, що потрібно.
Ну, до речі, я думаю, що тут тобі твоя попередня діяльність, скажімо, політична, організаційна трошки допомогла.
До речі, да, дуже допомогла.
Досвід, да? Досвід.
Алло?
Коли треба 100 людей організувати на намети, правильно? Да.
Це да, це да.
<laughs> Да, так що це...
Ну, цими організаційними питаннями ми займаємося.
Розкажи от ще трошки, от як ти зараз переживаєш розлуку з дітьми, так? Особливо, по-перше, де вони зараз, твої діти, да? Як ти їх вивезла, так? І чи тобі не хочеться, ой, я бачу, <laughs> вибач, трошки, да, ну, я тебе розумію, звісно, але розкажи трошки, от як ти втримуєшся, так?
Важко, мені дуже важко, але коли дізналися ми, що близенько підійшли орки до Макарова, діти мої знаходяться тут, дуже важко було прийняти рішення, щоб десь їх вивезти. Ну і ми буквально за одну ніч ми зібралися, за одну ніч склали по одному рюкзаку, поїхала моя сестра, поїхала моя невістка зі своїми дітьми. По факту в нас на двох жінок було 7 дітей. Отак ми виїжджали. Загрузили їх дуже швиденько в потяг з Києва, і вони поїхали. Зараз мої діти знаходяться в Німеччині.
Мені важко, без них більше 3,5 місяців я їх вже не бачу. Ну, я не обіймала своїх дітей, не цілувала, і для мене це дуже важко. Але мене заспокоїло лише те, що вони живуть повноцінним життям. Вони зараз там навчаються, ходять до басейну. Мій старший син вже відвідав Францію там зі своїм класом, що їм дуже подобається. Молодшого сина запросили в академію в їхньому місті, найпрестижнішу, як там сказати.
Ну, так.
Тому це мене заспокоює, що мої діти тихо, мирно прокидаються, не ховаються до погріба, бо це було дуже важко. За день вони злазили туди раз 10. І племіннику моєму маленькому було, є зараз 3 роки, а він тоді, тільки ми десь ідемо, десь щось гупнуло, в погріб, ми ліземо в погріб. Ні, вже <laughs> вони там не лазили в погріб, все було добре. Тому мені важко без дітей, але я надіюсь на те, що
Ну, ти своєю службою наближаєш час, коли можна буде повернутися, правильно ж там?
да, це мені дає наснаги на те, що ми маємо швидше це все закінчити, лупити їх і на цьому щоб моїм дітям не довелося це знову переживати.
Да. Саме так.
Я не хочу нічого такого більше.
Ну, але ж ти однозначно хочеш, щоб діти в Україну повернулись, правильно?
Ні, та, звичайно, в мене діти повернуться в Україну.
Ну, от правильно.
Як тільки ми скажемо, що все, перемога, мої діти тут.
Так. Саме так.
Ми їдемо в Крим, на море.
<laughs> О, правильно, правильно.
<laughs> Ми їдемо в Крим, на море, мій улюблений Судак.
Слухай, а у тебе ж цей ще ж твій чоловік служить так з тобою, правильно я так розумію, чи ні?
Да, він пішов трохи раніше, а з братом моїм, мій брат теж в цій же бригаді.
Ага. Так. Ага.
І чоловік мій теж в бригаді. Батько просився, батька не взяли, по віку не пройшов.
По віку вже не пройшов, да?
Да. Ну, по суті, у нас з родини, да, з родини 3 людини.
Ну, то у вас тут повний такий, да, сімейний підряд тут повністю, та? Ну, молодці, молодці.
Да.
Да, ну тобі в цьому плані хоч трошки легше, хоч в цьому хоч.
Да, вони всі <laughs> діти, чоловіки при мені, то я трохи спокійна, але ж це ж один поїхав, потім приїхав, другий поїде, потім приїде.
Діти в Німеччині, то хоча б чоловік тут з тобою поруч. Та. Ну да. Альон, а от розкажи трошки от в плані якраз наближення нашої перемоги, трошки розкажи про те, як твоя якась бригада, твоя частина, її роль в захисті Києва. Я так розумію, що це одне з основних ключових таких підрозділів в плані повітряного захисту Києва. Правильно розумію? Ну, те, що ми можемо сказати да.
Ну, я це можу сказати, воно офіційно було вже майже скрізь. Наша бригада на травень місяць це було офіційно збито 42 літаки, які несуть 4 бомби на борту. 4 ракети вони несуть на борт. 42 літаки. Ракет ми навіть не рахуємо там, ну, дуже багато. Вертольотів, боже, я навіть зараз вже й не згадаю, скільки тих вертольотів було збито, плюс два десантних літаки.
Угу. А, точно, це на самому початку, коли це ж.
Два десантних літаки.
Так, це ж коли починалося.
Да, це все за нашою бригадою.
Ну, до речі, товариство, коли, знаєте, дуже часто є повітряна тривога на Києві, була зараз вже все менше, але коли це особливо був березень, квітень, а потім була інформація, що збивалися відповідні ракети або збивалися відповідні літаючі загарбники, так? Так от, саме 96-та бригада – це одна з основних, яка, власне кажучи, цим і займалася. І чому дуже важливо підтримувати і цю також бригаду, так? Тому що, ну, і це не тільки захист столиці, а от, як Альона правильно сказала, зараз же хлопці вже по всьому напрямку вже, правильно?
Це північний напрямок України.
І не тільки ж північний напрямок, а також східний напрямок, правильно? От, да, східний, південний напрямок, та?
Східний, південний напрямок, так. Да.
Тобто бригада вже працює, власне кажучи, по всій Україні, захищає наше небо, і це, власне кажучи, дуже важливо. Альон, ти як військовослужбовець все ж таки зенітно-ракетних військ, от розкажи, от ти мені буквально тільки що казала поза камерою, наскільки важливість того, щоб люди не нехтували ракетною небезпекою. От розкажи, щоб люди пам'ятали це постійно.
Це дуже важливо, і війна не закінчилася. Бо я, ну, по роботі, по справам їжджу до Києва, ти знаєш це. І мене дуже дивує нехтування ракетною небезпекою. Після того, ну, були випадки, ми тут гарно теж підгоріли трохи, було в нас таке, що важко дуже було, декілька днів, 4 дні, було дуже важко. І коли я приїжджаю до Києва, чую ракетну небезпеку, я зупиняюся, присідаю і перечікую її. Ну, можливо, в мене вже був стрес такий, я не можу сказати. Ракети літають, і вони будуть літати.
Так.
Ми не можемо все збити, ми не, ну, буває так.
Ну, безперечно, безперечно.
Буває так, що ми не можемо. І вона летить куди їй треба.
Так, так.
Якщо вона летіла в одне місце, є такі, працюють деякі антенки, які її збивають з напрямку, але вона впаде.
Так.
Вона все одно, Юра, вона де завгодно впаде. Навіть якщо її не збили, вона впаде.
Так.
Це буде житловий будинок, це буде роддом, як ото в нас на Севастопольській площі. Казали, що вони цілили в роддом. Ні, не в роддом, вона трошки змінила курс. Але вона попаде. Тому не треба нехтувати ракетною небезпекою. Краще сісти там в будиночку, десь її пересидіти, десь зійти з того місця, де...
Ну, є базові, безперечно, да, бережіть себе і, безперечно, є ж базові речі, навіть якщо ти знаходишся в житловому будинку і ти не встигаєш в укриття, хоча б за правило двох стін, тобто завжди можна це зробити.
Бережіть себе, да, бережіть себе, це не... Це... Да. Беремо правило двох стін, не нехтувати.
Да, да.
Ну, воно прилітає, дуже шкода, коли через те, що люди знехтували цією ракетною небезпекою, не спустилися, і просто є ці жертви, ну,
Можна було уникнути. Можна було.
Да, можна було їх уникнути. От що воно.
Ну, товариство, от послухайте військовослужбовців якраз зенітно-ракетних військ, тому що, як правильно дуже сказали, що ракети збивають, але ви їх бачите, вони літають, вони за ними слідкують, не все встигають збити, очевидно. Хоча, звісно, по мірі наращування наших можливостей, по мірі того, як наші партнери Заходу трошки прокидаються і перестають бути такими равликами і дають нам більше відповідної зброї, звісно, і можливостей нас стає більше. Але все одно ця небезпека лишається. Проте,
Як ми її чекаємо, ту допомогу і те озброєння, щоб ви знали, ці новітні ракетки для нашого ППО.
да. Так. Так.
Як ми їх чекаємо?
Так. Ну, потихеньку, потихеньку приходить, звісно, але, звісно, розуміємо, що не так швидко, як хотілося б.
Це...
Далеко не так швидко, як хотілося б. А поки що наші героїчні Збройні Сили України продовжують робити те, що роблять вже 8 років. І після повномасштабного вторгнення 24 лютого особливо. Це захист нас з вами від цього звірячої навали російських загарбників. Так? Ви знаєте, ми і багато різних напрямків є. От ми допомагаємо, ви знаєте, 43-й артилерійській бригаді. Це та бригада, яка єдина має піони на своєму озброєнні, найбільш далекобійну артилерію української армії. Ми тримаємо над ними шефство. Вони безпосередньо луплять наземних загарбників. Так? Ну а 96-та бригада, в якій служить наша Альона Білецька, вони якраз луплять літаючих загарбників, а також ті ракети, які ці літаючі загарбники відпускають задалеко за межами, власне кажучи, України, по нашим мирним містам. Ну що, товариство, ми вже маємо Альону відпускати назад на службу. Ми трошки зайняли часу, щоб зняти це відео. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися трошки про наших жінок, військовослужбовців в Збройних силах України, про захист Києва, про 96-ту бригаду. Ну і ми будемо тут ще, звісно, приїжджати, тому що треба бригади допомагати. Але, Альона, радий тебе бачити. Радий тебе бачити.
Юра, зачекай, ну тепер я маю подякувати вам за ваш внесок в нашу службу, тому що ну, без волонтерів ми не обходимось, без вашої допомоги ми не обходимося.
<laughs>
Яка б у нас хороша служба не була, частина не була, на всіх всього не вистачає. Дуже багато військовослужбовців. На всіх не вистачає, ну, самих елементарних речей. І поки вони завозяться нашим Міністерством оборони зі складів там, чи ще з чогось, нам доводиться перебиватися, а навіть не перебиватися, а отримувати такі приємні гостинці від волонтерських центрів, від uahelp, в свою чергу, <laughs> від інших маленьких волонтерських центрів. Я вам дуже вдячна за це, тому що кожен військовослужбовець розуміє, що Громадянські люди, люди, яких вони охороняють, забезпечують їм безпеку, вони не забули їх, війна не закінчена, і всі, хто можуть, допомагають. Ваш центр, ну...
Ну, робимо все можливе, робимо все можливе, але, безперечно, основна...
Да, але нам же ж, я розумію, кожен військовослужбовець розуміє, що для того, щоб волонтерські центри допомагали, потрібно, щоб кожен громадянин України якусь копійку докинув. Будь ласка, долучайтесь, ви нам дуже всі допомагаєте. А ще краще підпишіться на місячний Патреон. Люди, громадо, я вас дуже прошу, допомагайте нам усі разом, тому що по одному, ну, в нас цього не вийде, не вийде.
Да. Російську навалу ми зможемо побороти тільки разом, коли весь український народ буде боротися, як, власне кажучи, зараз відбувається, але треба пам'ятати, що війна триває, треба пам'ятати, що, на жаль, але суб'єктивна реальність, вона буде ще тривати довго, і треба довго і постійно допомагати Збройним силам України, тому що саме вони забезпечать нашу перемогу.
Тільки разом. Да.
Дякую вам за увагу, товариство, і слава ЗСУ!